Привітай дідуся і бабусю.
Привіт усім!
Наші дорогі бабусі та дідусі, як і всі ми, готуються гідно зустріти Новий рік і чекають на привітання від своїх друзів та знайомих.
Особливо приємні їм теплі слова від онучок та онуків.
Хто для вас дідусь і бабуся?
Бабуся та дідусь є невід'ємною частиною мого життя. Вони є вірними порадниками та гарними друзями. Вони завжди допоможуть у біді, підтримають і розкажуть, як вчинити. Вони є найріднішими для мене людьми.
Бабуся є моїм другом. Бабуся пече смачні пирожки. Бабуся мій порадник.
Бабуся — це рідна людина, яка завжди хоче тебе нагодувати. І люблю її.
Дідуся та бабуся для мене найкращі друзі. З ними цікаво проводити час. Ще вони багато мені всього дарують. Може, колись розвеселять.
Вітання з Новим роком для бабусі і дідуся – це щирі теплі слова,
які викликають бурю позитивних емоцій та заряджають позитивом на весь рік.
Новорічні привітання не просто так придумати, але якщо вони йдуть від серця,
то слова знайдуться просто.
Дорогі бабусі і дідусь, як же я люблю вас! У дитинстві самі класні новорічні подарунки були від вас. Навіть Дід Мороз не приносив такі чудові подарунки. У наступному році я хочу сказати вам спасибі за теплоту вашого серця, за любов і підтримку, за ту доброту, яку ви мені дарували весь час. Нехай ваше життя буде легким і безтурботним, а клопоти і хвороби нехай обходять вас стороною. Мила бабуся, ти найголовніша людина в нашій родині. Краще за тебе просто не існує на всьому білому світі. Вітаю тебе з новорічними святами і бажаю тобі самого міцного здоров'я, сімейного затишку, родинного благополуччя і найщасливіших новорічних днів.
Дорогі бабуся і дідусь, бажаю в наступному році все змінити в кращу сторону, познайомитись з новими людьми, закрити фінансові проблеми, зайнятися спортом і завести таку бажану собачку. Спасибі, мої рідні, за ваші подарунки і побажання. Гарного вам настрою, мої любі!
Нехай привітання буде невеликим, але душевним і щирим.
Сьогодні все.
Зустрінемось завтра!